Привіт, мої хороші. Що я вам хочу сказати? Зараз пролунав дзвіночок мені неочікувано від людини, знову публічної, який сказав: слухай, чувак, а давай з тобою запишемо програмку. І мені це дуже сподобалася ідея. Я їхав зовсім в інакшому напрямку, але зараз їду і спішу до нього. Чому? Бо цікаво є проінспектувати це, по-перше, а по-друге, я дуже радий, що публічні люди вже почали підключатися під цю двіжушку і самі говорити мені про те, що супер, клас, давай. І ви знаєте, це надихає. Да. А хто? Ви згодом побачите. Я лечу до нього, думаю, хвилин за 20 вже буду його писати, бо мені лишилось їхати десь кілометрів 12. Всім гарного дня! Зимно, тому я лізу гріться. Я лізу гріться, гріться, гріться. До Євгена. Здравствуй, Женечка, як діла?
Привіт. Привіт. Нормально.
Щось, по-моєму, не закрив.
Не закрив?
Оп.
Щось ти не протер камеру.
А, ні.
Трошки треба протерти.
Да, ну давай. Оп, оп, оп. А.
Ні, не тим. Візьми трошки рукавчиком протри. Що ти?
Хорошо, рукавчиком. І ти ж розумієш, на монтажі воно так само і буде. Все. Є? <laughs> Жень, то відсвітлюється сонечко. Так, я, по-перше, пристібаюся.
Давай, давай.
По-друге, скажи мені, будь ласка, якраз в цей період ти давно за кермом?
Я дуже давно за кермом.
Скільки?
Зараз мені скільки? Мені зараз 34, 34.
22.
Я скоро 35. Що ти не попадаєш чи що? Я за кермом з 22.
Ну, коротше, з тобою вже не страшно, я так зрозумів, да?
Ні, не страшно. Дивлячись на те, що це якби ти зараз знову ж ти не в моїй машині, а в машині моєї мами.
Ага.
Я вчора розбив машину свою. В принципі, Укравтодору.
І кому ти хочеш передати привіт? О, <laughs> Укравтодор, привіт.
Спасибо, що не ставите знаки, що у вас закінчилась дорога, що ремонт, і просто насипаєте кучу, кучу землі, в яку машини в'їжджають. Я, ти знаєш, я вчора визивав евакуатор, машину розбив нахер.
Ага. Ага.
Ми просто в'їхали в цю. Я коли побачив в фарах, побачив вже цю всю історію, почав тормозити, там воно юзом машина пішла, і ми влетіли в цю стіну.
Ага. Ага.
І это, в канаву потім, ну короче, та там жесть. Визвав евакуатор, і цей мені каже, що ну ти знаєш, якби ми частенько звідси забираємо машини.
Ага.
Ми їм кажемо, кажемо, поставте знаки, вони нічого не роблять.
А, тобто ти типу не перший клієнт і, на жаль, будеш не останній, я так думаю.
Я не перший клієнт. Вони декілька разів на тиждень забирають звідти машини.
Це жах, реально. Укравтодор, майте совість. Або знаки поставте, або зробіть дорогу. Ви маєте совість чи ні?
Там якась розв'язка, це за Бердичевим, якась розв'язка, яку вони не, ну, там, яка не добудована. Окей, та без питань.
Ага.
Немає коштів добудувати.
То зробіть, будь ласка, знаки попереджувальні хоча б за 150-200 метрів.
Ну, принаймні, да, то б, ну, похватило б.
Бо прикинь, у мене до цього знак є, але він стоїть на землі і нахилений. Тобто фари його, ну, типу, може там, да, з космоса комусь.
Ну, типу, щоб зверху видно було комусь. Слухай, а скажи, будь ласка, ти посвідчення водія сам отримував чи за допомогою Франклінів?
Я тобі скажу, що за допомогою Франклінів я не отримував. Я отримував сам. Але потім я ще раз ходив і здавав на права, бо у мене декілька категорій відкрито.
Ага.
І мотоцикл, і все, і це теж.
І ти сам все абсолютно сам здав.
Да. Да.
Суперово. Слухай, якщо ти їдеш зараз на машині мами, смартник, до речі, прикольно, я не знаю, чому ти так ставишся, на ньому паркнутися можна абсолютно де завгодно. Вона супермаксимальна плюсова машина.
Да, ні, я просто кажу, да, що
Яка в тебе машина? Давай відкриваємо нашим рисям.
Mazda CX-9.
CXD, це в тебе джип.
Була така велика, красива, ціла.
Ну, значить, буде краще щось. Скажи, це Mazda твоя, це твоя перша машина чи ні? А яка перша в тебе була?
У мене перша машина моя була Kia Rio.
Угу.
Я її купив з салону новеньку. Я виграв "Танцюють всі".
Угу.
Ну і трошки виграв там гроші.
Угу.
Пішов в салон і купив собі машину.
Ой, ти мав таку, як, ну, спогаду, да?
Вообще, сама топова комплектація була у мене там.
А ти себе любиш, виходить.
Всі клас. Ні, ну просто вона так була, я тоді ходив, багато машин вибирав, ну і беушні смотрів, і різні. Мене підкупило в тому, що там було в комплектації ну просто все.
Угу.
Круїз, клімат-контроль, підігрів щіток, підігрів руля, керма, ну все, вона класна.
Угу. Я навіть не знав, що навіть таке є, що навіть щітки підігріваються.
Да, щоб не замерзалось зимою.
Прикольно. Слухай, ну це для мене відкриття.
Класно, і я прям такий, блін, крута тачка. А вона ще така, типу, було. Знаєш, який колір був?
М.
Не дуже добрий колір. Називався. Ну, такий голубенький, а називався колір Russian Blue. <laughs>
<laughs> Прикольно.
Ну, коротше, і ми. І що я? Я проїздив на ній рік, продав її і просто вклав гроші в будинок.
Угу. Угу. Угу.
Ну, купив собі попроще машинку, я купив собі Suzuki Swift.
Угу. Угу.
Червоненький такий в мене був.
Угу.
Тож цікава машина, дуже цікавий, класний в неї обзор.
Угу.
Але недовго вона в мене пробула, півроку я її продав. Бо була криза.
Угу.
І я закривав кредит по дому свому.
Угу. По будівлі.
Да.
А слухай, тобі танці в керуванні авто якось допомагають чи ні?
Ну, паралель таку проводиш? Не знаю, реакція, граціозність повороту руху.
Я не знаю, мені здається, що не граціозність, нічого такого, а от то, що от є така м'язова пам'ять завжди, і така, типу, розвинена.
Угу. Угу.
Тобто я, наприклад, коли перестраюсь, я 100% обов'язково, я завжди, у мене, як знаєш, типу, автомат дивитись, то ці всі якісь рухи до мене приходять.
Помагають.
Наприклад, ну, перша машина моя була на автоматі.
Угу.
Колись я вчився, батько мене вчив на механіці, там давно-давно-давно, але в мене не дуже виходило.
Угу.
І я тобі скажу, що був період, коли я їздив на механіці, і якось я сів да й поїхав.
Угу.
І не було питань у мене, типу, не виникало.
Зрозумів, слухай, ну ти ж, до речі, дуже публічна особа.
Ага.
Тебе впізнають, коли ти за кермом десь пробка застрягаєш, щось машуть, автограф просять, або там, давай селфі зробимо на фоні. Працівники поліції тебе впізнають, зупиняють.
Працівники поліції, да, впізнають. Бувало пару штрафів у мене таких.
О, штрафів.
Да. Я оплачував штрафи, да.
Клас. Знижки не робили?
Ні, за що?
Сказали, давай ти селфі поїхав.
Чо, а чо це? Я ні. Я так ще скажу штуку таку, що я ніколи, я там, ну, є ж працівники поліції, які там, наприклад, мене не впізнають, да, не всі 100% людей там знають, хто я такий.
Угу. Угу.
І там нещодавно теж була така історія, що мене зупинили і почали, типу, там, просто щось там мені розказувати, покажіть ті, ну, типу, перевірка.
Угу. Угу.
Покажіть документи на авто і покажіть документи на машину. І я кажу, а з якого перепугу вообще?
Угу. Угу.
Що я повинен показувати? Та військовий стан, починається оця історія, військовий стан, я так, ребята, ну я тільки що ж показав документи, хто я такий, звідки, що я.
Їзда по ушам. Угу.
Я при чому тут машина? Я щось порушив? Коли кажу документи на авто, типу, там, страховку, там, типу, коли ці документи показують? Потім, коли робиться протокол.
Та, да, коли вже, да, складається протокол про адміністративне правопорушення, да.
Ну, все. Так, да. І це ж почалося. Ну, коротше, в итоге я кажу, або я. І була от історія нещодавно, що я трошечки теж провтикав знак.
Угу.
Стоп. І, ну, і та сама ситуація була. І він мені каже, типа, этот, посвідчення водія.
Угу, угу.
Я кажу, зачем? Ну, от це починається. Я кажу, ребята, ну або это.
Угу, угу.
Ну так ви, або, типа, ну, ви штрафуєте мене, робите протокол, я показую документи, без питань.
Угу, угу.
Я, типа, я порушив, я готовий відповідати 100%, по повній. Як і всі повинні.
Угу.
Ну це класно, що ти освічений такий водій, знаєш, що порушив, плати штраф.
І. Да, ну так нічого такого, по-перше, ну це ж не так уж і дорого.
Угу.
А з іншої сторони, ну це ж мене сразу стимулює на те, щоб я більш уважніший був. А не типа, я не буду, я зараз відмажусь, і в итоге висновку я знову не буду уважний.
Безпокараність, вона і породжує знову безпокараність і знову порушення правил дорожнього руху.
Да, розслабленість, розслабленість.
Так. А ти сам по собі який? Ти агресивний водій? Чи ти вже такий, знаєш, наїздився і ганять не хочеш?
Ти знаєш, дуже, дуже провокують, дуже часто. Вообще, мені здається, що я агресивний водій.
Угу.
Але бувають і ситуації, більш не ситуації, а машини, на яких дуже ти спокійно їздиш.
Угу.
У мене було дуже багато різних машин, до десятка, можливо, більше.
Угу.
І плюс я дуже багато тестував, там брав з брендами там в колаборацію якусь входив, брав авто і там тиждень, місяць там їздив на цих машинах, на різних.
Угу. Угу. Угу.
І є машини такі, які навпаки тебе підштовхують спокійно їхати.
Провокують. А.
А є такі, на яких хочеться натиснути. От вона така юрка, от був якийсь Lexus у мене купе, я брав покататись.
Угу.
Ох, хотілось. От він їхав і хотілось.
Провокував тебе.
Да-да-да, Audi була у мене А5 купе.
Угу.
Провокувала їхати. Наприклад, оця CX-9 наша, в принципі, спокійно їздить.
Угу.
По трасі, ну, зрозуміло, що по трасі там трохи наступаєш.
Угу.
Але все одно, там класні ці функції, включив собі адаптивний круїз-контроль, ноги забрав з педалі, вона сама тормозить, сама розганяється, сама всюди ще тримає полоси, щоб ти, не дай Бог, там десь не відволікся.
Угу. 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 Угу.
І ти спокійненько собі там поставив 110 на круїз, і собі вона собі катиться.
І поїхав. Ти зрозумів?
Вона собі вообще шикарно, класно. Я ще таку штуку зрозумів, знаєш, на досвіді в тому, що от їдеш то 110, наприклад, проїжджаєш там, ну, там, наприклад, проїжджаєш там кудись за 4 години.
Так. Угу. Угу.
Їдеш 150, ну, приїжджаєш там щось, там 150, щось 140. Приїжджаєш за 4 години. Бо тормозиш багато.
Да.
Бо багато нажимаєш на тормоза. Коротше таке. Що ти питав?
Ні, я не питав, я кажу, слухайте, мені дуже класно з тобою комфортно їздить, цікаво, хочу не відволікати. В принципі, інспекція буде вже продовжуватися в режимі офлайн, а ми вже з тобою доїдемо до пункту Б і зробимо висновки.
Угу.
Інспекція?
<laughs> Да.
Що за інспекція?
Ну, чи писати в патрульну поліцію про позбавлення тебе посвідчення водія? Може, такий якийсь непорядний водій.
О, боже мой. Це, чесно кажучи, от я вчора в цю аварію потрапив.
Але мені зараз подобається.
Єдине, що я неправильно зробив, єдине, що я не викликав поліцію.
Працівники поліції.
Да. Бо я б, якщо б я зареєстрував ДТП, то я міг би подати до суду все-таки на Укравтодор, тому що, ну, трошечки это.
Угу. Я хотів тебе спитати, не хотів спитати про <laughs> це в режимі офлайн. Але згодом поговоримо.
Трошечки, да, трошечки просто, ну, знову ж таки, така ситуація, я <laughs> не то, що не часто, я ніколи не був. Це моя, до речі, тобі скажу, це моя перша аварія.
І я тобі бажаю, щоб вона була остання.
Дякую.
<laughs> Все, катаємось. Я готовий робити висновок. Не дивлячись на те, що ти попав вчора в аварію, ти їздиш комфортно.
Угу.
Ти їздиш максимально дотримуючись правил дорожнього руху. Ти їздиш максимально уважно. І я зрозумів, що в вчорашньому тому ДТП винен реально не ти, Жень.
Та ні, ну то там.
Уважність у тебе є. Тому я тобі бажаю, щоб твоє ДТП було останнім в твоєму житті.
Угу.
Я тобі бажаю, значить, попереду тебе буде тримати, чекати щось краще, вже не CX-9, я не знаю. Люба машина, яку ти собі забажаєш, причому такий класний джип.
Ага.
І ти вийдеш як...
Та ні, зараз це X9 поремонтуємо, ще вона може їхати.
Ні, правильно, ти її поремонтуєш і після того щось будеш міняти. Жень, я тобі дуже дякую. Класно, комфортно, їсть. Я думаю, що вам теж сподобалося, як Євген їздить. Ставимо лайки, вподобайки, зауваження робимо, коментарі пишемо, все що завгодно. Па.